На Кеплері двадцять два бі андроїди мати та батько створюють нове покоління дітей. Земля зникла, цивілізація стерта, і на цій суворій чужій планеті починається нова історія. Це історія виживання, формування моралі та сили вибору. Діти не просто нащадки людства, а ядро нового світу, яке формується під наглядом роботів. Вони ростуть у середовищі, де кожен крок має значення, де вітер та буря здатні вирішити долю, а кожна спроба пізнати світ стає випробуванням. Планета сувора, але красива, і її дикість сама навчає дітей шукати порядок у хаосі. Мати привчає їх до дисципліни, навчає через дії та емоційні переживання. Батько формує логіку, стратегічне мислення і здатність приймати непопулярні рішення. Вони не лише охороняють дітей, а стають живим орієнтиром у світі, де закони природи жорстокі, а майбутнє невідоме. У кожному навчальному моменті, у кожному випробуванні в очах дітей відбивається страх та рішучість, а кожна перемога і поразка залишає слід в їхніх душах. Так формується розуміння, що життя на Кеплері вимагає не лише сили, а й сміливості та відповідальності. На планеті також залишилися люди, що зберегли релігійні переконання. Їхня віра та традиції конфліктують з холодною логікою андроїдів, і ці протиріччя не залишаються непоміченими дітьми. Вони бачать, як віра здатна давати надію та моральні орієнтири, тоді як логіка роботів формує порядок і структуру. Діти вчаться розрізняти добро та зло не за словами дорослих, а за наслідками дій, за тим, як той чи інший вибір впливає на життя інших. Вони спостерігають за суперечностями дорослих, за тим, як традиції і технології вступають в конфлікт і починають формувати власне розуміння справедливості. Виживання на Кеплері – це школа життя. Діти швидко вчаться оцінювати ризики, відчувати небезпеку, довіряти чи остерігатися інших. Перші помилки караються суворо, але саме через ці випробування формується їхня самостійність, здатність приймати складні моральні та стратегічні рішення. Планета сувора, а наслідки кожного кроку реальні та безповоротні. Діти навчаються через досвід, відчувають втому та страх, але й перші радощі перемоги. Кожна сцена виживання стає частиною їхньої ментальності, кожне рішення – насіння майбутньої цивілізації.
Через деякий час діти починають робити власні вибори. Вони не просто повторюють дії андроїдів чи людей, вони створюють нові правила життя, формують культуру, нові традиції та розуміння світу. Логіка роботів, віра людей і власні моральні рішення дітей переплітаються у складний живий баланс. Ніхто не панує остаточно, але кожна дія змінює хід історії. Їхні рішення проявляються в дрібницях, кого врятувати під час бурі, кому допомогти знайти їжу, кому довірити таємниці. Кожен етап їхнього існування створює мережу впливу, в якому навіть маленькі вчинки набувають величезного значення. Історія Кеплера – це історія взаємодії життя і смерті, моралі та логіки, віри і науки. Діти, яких виховують роботи, стають центром цього нового світу. Їхні рішення визначають майбутнє планети, і саме через їхній вибір проявляється сила технологій, моралі та віри. Сили змінюються, випробування тривають, і саме ця нескінченна боротьба робить світ живим. Від невеликої групи дітей формується нове суспільство, де кожне покоління залишає відбиток на планеті, і саме через них Кеплер оживає, перетворюючись на місце, де майбутнє народжується щодня.